Ну що ж, з вами блокнот художника, і давайте продовжимо роботу над нашим котиком. Для цього вам потрібно буде декілька олівців, які допоможуть у тонуванні. Я візьму для себе ось такий дитячий два аш бе, він достатньо м'який. І візьму звичайну ашку, це, напевно, в мене буде ось така, два аш. Він дуже твердий олівчик і дає такий, знаєте, ледве помітний сірий колір. Ним я в основному як найчастіше і будую наші, ну, наші композиції. Отже, для того, щоб зрозуміти, що, що робити далі, я пропоную злегка затонувати нашого котика. Тобто, а, рухом кисть, навіть не кисті, а лише пальців, я поступово замальовую котика у сіренький відтінок. Даю оцю мішуру, знаєте, тобто е, накопичую лінії. Це потрібно для того, щоб, щоб е, згубилися лінії побудовочні і щоб можна було далі вже вигадувати, утемняти і робити те, що вам захочеться. Тому що коли в основному береш зразу твердий олівець, ну, м'який олівець, робиш чіткі контури, то бувають перебори, а нам перебори зовсім не потрібні. Також за допомогою цього олівчика я намітю якісь візуальні е, смуги нашого кота. Накидаю напрям його, його ворса. Тобто в мене ось тут ось є вушко, а від вушка також йдуть ворсинки. Я їх намічаю і намічаю, що ось тут у мене буде уже його, як би так сказати, огривок, да? Ні, чи не огривок, ну от нижня частинка шерсті. От та, що йде під його личком. Тут у нас саме личко, тут у нас ідуть такі ворсинки щічки, а ось тут буде цей огривок, будемо називати його так. Далі частинку тіла я просто затоную в однорідну таку масу, оскільки вона тут і на фото є розпливчастом, тож великої уваги приділяти я не буду. Це ж саме зроблю і з правого боку, але вже так, щоб не крутити альбом, я зроблю вертик... ці горизонтальні лінії. Ви для зручності можете крутити ваш, ваш формат як вам завгодно. Коли ми навчаємося, ми не звертаємо увагу на такі, типу, академічні деталі, щоб полотно було лише в одному там, ракурсі, а ви вже крутились навколо, навколо нього, або вміли вивертати руку так, щоб зробити нужний, нужний контур. Отже, зараз я візьму м'якший олівець і хочу Зробити обриси очей свого котика. Зараз я, скажімо так, його спочатку розфарбую, намалюю йому його гарні стрілочки, оці темні кола навколо очей. Вони дадуть уже тоді виразності самому нашому герою і допоможуть орієнтуватися в тих чи інших деталях і фрагментах тіла тварини. Ці моменти я промальовую як дитина, обережно, утемняючи там, де мені потрібно. Також намалюю його звужене, як це називається? <laughs> Ось так. Тут буде блік, тож я одразу його враховую. А потім звичайним сірим олівцем, світлим олівцем я затоную повністю усе око і почну вимальовувати малюнок нашого, нашої сітчатки кота. Ми пам'ятаємо, що кіт у нас, як, як і будь-яка тварина, має круглу форму глаз, оч, очного яблука. Тобто будь-яка, навіть ящери, вони також мають круглі форму, форми очей, наскільки мені відомо. Якщо ні, то напишіть в коментарях, щоб я почитала книжки. О, але в кота, так як ми і бачимо, да, у нього по-іншому закриваються повіки, але, але глазне яблуко саме по собі являється круглим. Тож, я підтоную там, де бачу на зразку. Це одна з важливих етапів – дивитись на зразок, тому що часто початківці про це забувають і входять в своєрідний транс. Малюю, що малюю, а там вже буде, як буде. Не для, ну, не для того ставиться натура, щоб її ігнорувати. Знаєте, мене часто питали, типу, от по пам'яті, чи я можу малювати по пам'яті, або в тебе така фантазія. Ні, в мене нема такої суперкрутої фантазії, про яку хтось може говорити. Насправді я малюю з натури. Я ходжу скрізь зі своїм телефоном і я фотографірую все, що бачу. Листочок упав на землю, все, що мені сподобалося, все, що мені хоч трошечки десь припало до душі, я все фотографую. От зараз я роблю е, шорстку котику. У нього ось тут під оком буде світленька шорстка, тож я легенькими рухами її намічаю. А потім піде більш темніше, і я можу її робити як окремими ворсинками, так і такими от комплектуючими.
Так, переходжу до носика. Ніс я так і не вималювала, і носик у нього також має таку нібито складочку, але враховуючи перспективку, у нас права сторона більша, ліва менша. Потім у нас іде ось ця роздільна частина носа, її видно особо гарно внизу. Ми це діло також з вами обов'язково робимо. Ця, ця роздільна частинка так само намічає і наш ротик. Сподіваюсь, вам все гарно видно, а головне зрозуміло. Отже, в носик складається із рожевої частинки, така ось завитлушечка, така от сопелька, да? Внутрішня, ось тут у нас буде темне, і ось тут також буде така чорна штучка. Тобто у нас оце рожеве, оця частина, а оця буде темна. Тож цей олівець чудово це діло промальовує. І навіть ось по зразку цього котика ця темна частинка проходить трохи далі, нібито переростає, знаєте, в цю лінію, яка доходить до очей. Так, продовжуємо тонувати. У нього шорсточки скрізь багатенько, але навколо ока ось тут буде світленька. Тож ми можемо легенькими такими рухами замалювати оці світленькі шорсточки, надаючи їм напрямок. Це і буде ваша практика малювання, тонування штриховкою. Так? Тому що десь ми тиснемо сильніше, десь ми тиснемо слабкіше. Ось тут у котика буде така цікава смужка, і ми знову маленькими рухами її промальовуємо. Під оком світла шерсть, ось тут буде темніше. Переходимо до носика. Знову на трапеційній частинці носа, ось вона, у нас така достатньо темненька частинка шерсті, тож ми можемо її навіть ось такими, от бачите, заборними лініями, да, замалювати. І я пройдуся ще і горизонтальними. А вже потім буду промальовувати шорсточки, які створюють візерунок на шерсті нашого кота. Тобто я ось тут пустю якусь красоту, ось тут так само пустю, і з іншого боку також. Це все поки хаотично, не чітко, але коли повернусь до наступного ока, будемо приділяти велику увагу. Ось ця частина лінії, це іде наша поверхня носа. Візьму зразок і покажу. Ось ця поверхня носа, а це бокові частинки носика, як будь-якої людини. <clears throat> Тому ми її виділяємо ось тут трохи темніше, як і на зразку. Потім під оком в кота йде світла шерсть, так само, як ми робили ось тут. Тож далі можна поступово, поступово, поступово протонувати більш темніші ділянки. Ось так. І повернемося до лівого ока. Я гарно замальовую внутрішню частину повіки, там, де ми не бачимо нічого. Ось тут у нас буде таке руде волосся чи руда шерсть. Ми її виділимо і залишимо в спокої. Також буде видно внутрішню частинку повіки знизу. І я її також ось так виділяю, тому що вона має свою товщинку і навіть в людей вона зачасту світиться. Все, тепер маємо овальну форму глазного яблука. Зрачок розміщений трошечки ближче. І тепер уже можна промалювати наше око, дати йому об'єму і показати, де воно темніше, де світліше. Ближче до носика наше, наше око темніше, тому ми його так і замальовуємо. А оця частинка, вона світліша. Сподіваюсь, очі вже вималювалися, і кіт стає схожий на кота. М-м, здається, гарно. А наступним етапом я б хотіла зробити ось ці діляночки. Тут у нас іде шорстка. Я її прямо так, я не від себе скажу, я не любитель вимальовувати ідеальні лінії, робити гіперреалізм. Я художник, і тому моя академі... мої здібності більш академічні, коли є схожість, але немає оцього гіперреалізму. Отже, малюємо вушко, малюємо цю завитушечку в вушки і починаємо поступово от від звідси протоновувати нам шорсточку. Туди-сюди, туди-сюди. Це можна робити легкими лініями. Головне не перетиснути, щоб не зробити його занадто темним. Єдине, що нам потрібно зробити, це показати об'єм котячої мордочки, щоб вона не була плоскою, а показати, що вона має свої поверхні і вона овальна. Далі до діла йдуть ось ці білі ворсинки. І тут уже два етапи. Або ми їх виділяємо як темніші, або просвіт... протемняємо ось цю частинку злегка і робимо навпаки.
Щоб показати, що ті ворсинки пішли з цього боку. Так, вушко єсть, воно трошечки недбале, але головне навчитися малювати лініями. Нам потрібні багато різних видів ліній. Вони можуть бути кострубатими, вони можуть бути зігзагоподібними, вони можуть бути овальними. Це початковий етап тонування і введення в штриховку. Я округлюю контур обличчя нашого кота, так само, як і тут. Думаю, даний урок у нас займе як мінімум три, три відео. Тож будьте готові чекати, терпіти і відшліфовувати свої навики. Отже, я знову утемняю шорстку на самому котику. Тут у нього буде темніша плямка. А чому б і ні? Плюс добавлю темноти, нібито там саме вушко. Це наші плямочки, і ось тут також я добавлю плямочок. Наш котик буде схожий на цього. Я навіть не знаю, я не дуже розбираюся в формі, в породах котів, але він такий буде як британець полосатенький. Завжди хотілося б такого котика. Зараз я округлюю саму поверхню носа. От бачите, овальною формою. Так, і буду простриховувати носик. Роблю носик сіренький, оскільки він не геть білий. А потім затемняю оцю частинку, виводячи її на нет, як то кажуть. Тобто розтягую контур носа, який ми зобразили, піднімаю вгору і зменшу натиск олівця. Розтягую контур носика на ні. На нет. Важко це робити без російської мови, коли вже звик. Але нічого. Так. Добавляю якихось контрастних ворсинок, щоб було цікавіше. Сподіваюсь, вам подобається те, що у нас виходить. Отже, у нас є одна частинка носа, і потрібно зробити наступну частинку носа. І ми також робимо її такої ж форми. Єдине, що ми тут не бачимо так, так чітко цю чорну поверхню, тож я лише зглажую чорний, чорну тінь з цієї сторони, і ось тут, де має бути, ну, вхід, починається ротик, да, от, я його спокійно, спокійно, спокійно донизу, перевірю, чи я правильно побудувала. І ось так, ось так дам знати нашому коту, що там у нього ротик.
Отже, ось так. У нас є ворсиночки, продовжуємо. У нас світлий ворс на мордочці в кота завжди, він світліший, навіть якщо кіт, ось як тут у нас він <sighs> не блондин, скажімо так, то ці ділянки у нас темніші. Я промалюю декілька рядів а, оцих ділянок, звідки йдуть у котів вусики. Це не крапочки, як часто люблять робити діти, типу крапочка, крапочка. Це так само ворсиста поверхня, з якої виходять наші вуса, котячі вуса. Може, і наші. Але в даному випадку ми малюємо кота. І тепер уже з чистою совістю можна замальовувати йому підборіддя. Підборіддя у котика трошки темніше, воно має такий жовтуватий відтінок. І якщо у вас буде бажання, одного разу ми спробуємо зробити їх в кольорі. Отже, зараз я додаю своєму котику такої гарної гусарської борідки чи військової борідки. Мій чоловік на днях також приїхав з такою гарною борідкою. Мені навіть сподобалося, хоч я, в принципі, не переношу бороди. Отже, затоновуємо ліву сторону щоки кота. Ось так. Затоновуємо, додаємо ось тут темніших ворсинок. Я їх роблю по мірі форми кота. Ви ж можете потім робити їх ось такими, да? Але це для мене завершальний етап, коли ми показуємо саму шерсть. Тобто тут ми можемо зробити завершальний етап, показати, що кіт весь шерстистий і в нього скрізь торчать, торчать ворсинки. Можемо ось тут показати етап, додаючи якоїсь темноти, так? І я б хотіла також ось такими овальними лініями додати нашому котику об'єму, оскільки форма голови таки має круглу форму. Тобто я її заокруглюю. Так, по часу ми вже майже вписалися в той срок, який потрібен, тож ставте відео на паузу, відкладайте вашу роботу і зустрінемося через три дні. Гарних вам успіхів, спробуйте повторити це знову, і я впевнена, у вас все вийде. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекаю ваших коментарів. Гарного вечора!